Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Винеси за дужки спільний множник і вісім завдань. Приступаємо до виконання. Заміна виразу сума добутків чисел А і С і Б і С на вираз добуток суми А і Б на С або з мінусом називають винесенням спільного множника за дужки. Немає значення, де записувати спільний множник або поза дужок, або перед дужками. Зручніше, як на мій погляд, перед дужками. Підкреслимо спільний множник, спільний множник шість. Винесемо за дужки, в дужках буде х додати b. Спільний множник три, в дужках буде мінус а додати y. Спільний множник п'ять, в дужках буде мінус m відняти t. Спільний множник х, в дужках буде а додати b. Спільний множник х, в дужках буде вісім відняти а. Спільний множник п'ять, в дужках буде c відняти один. Спільний множник два а, в дужках буде m додати p. І спільний множник сім те, в дужках буде а відняти b. Ми винесли за дужки спільний множник. Номер тисяча двісті шістдесят сім виконано.